Сюди вигрузити туристів, тому була велика трішки маленька катастрофа. Боже, який гарний портрет. Прям ніби я тут тепер стою. Круто, не? Прикольно я придумав. Вот, тут іще чекають погрузку люди. Йдемо далі. Так що слава Богу, що Бог нам дав дощику, і Дунай піднявся, і знову кораблики катаються, людей радують, піднімають економіку Угорщини. Вдоль цієї набережної є такі столики, де можете посидіти, поїсти, повечеряти, відсвяткувати день народження. Це все безплатно. Такий крутий який стільчик. Як у судді на цьому, як у судді на тенісі. О, тут прям жарять уже. Дуже круто так вообще. Можеш і пожарити в оренду, берете собі мангальчик такий, проплачете, яка дівчинка рада. І собі печете, і сидите, відпочиваєте. Ох, поправка, це можна користувати безплатно людям, тільки треба принести вугілля і відпочивати, як ці люди. Кстати, вони з України також. І ми підслухали. І все. І на берегу Дунаю жарити собі шашличок, гриль-паті. І просто відпочиваєте, радієте життю. Це все безкоштовно. Я вважаю, що це дуже круто. Що не треба йти кудись орендувати. Персонал уже скучає.